Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про дроп під назвою Rebase, за яку ми отримаємо чи ранній доступ до додатку, чи їхні токени. Rebase – це додаток для життя в стилі AR від Adventure Web 3, який дозволяє нам досліджувати, збирати та використовувати ексклюзивні цифрові нагороди в реальному житті. Проект проводить Gleam та дає монети IRL плюс гарантований ранній доступ до їх застосування. Переходимо в Gleam форму та виконуємо завдання. По можливості запрошуємо друзів. Нагороди: 3 реферали ранній доступ, 10 рефералів, тобто це 150 місць є в наявності, це 10 токенів URL в доларах плюс ранній доступ. 50 рефералів 70 місць, 50 токенів RL плюс ранній доступ. 150 рефералів 200 місць, 200 доларів плюс IRL токенах плюс ранній доступ. 300 рефералів 5 місць, 500 доларів IRL плюс ранній доступ. Без урахування іксів. Дедлайн завтра. Отже, переходимо в Gleam форму. Вибило якесь незрозуміле. Підтверджуємо, що ми людина. Слідкуємо. Зараз все потрібно пробувати, так як зараз бичий етап ринку, тому потрібно всі додатки, всі по можливості проходити активності, так як проекти, які запускаються на бичому ринку, зазвичай дають багато іксів. Отже, потрібно всі активності виконувати, по можливості приглашати друзів, самим створювати аккаунти. Чим більше у вас рефералів, тим більше у вас можливості буде виграти токен і чим більше заробити коштів на бичому ринку.
З Telegram не обов'язково підписуватись, ми просто нажимаємо продовжити і все. Як на мене, додаток крутий. Можна спробувати, там є ще відео. Ось можете переглянути. 25 секунд. Ось така легенька Gleam форма вам дає можливість прийняти участь в ранішньому, тобто вам надішлють потім, я так зрозумів, сам додаток, який ви можете користуватися і заробляти на ньому, так? А якщо ви ще пригласите більше 10 друзів, вам ще дадуть 10 доларів токена. Ось моя ссылка для пригласу друзів. Реєструйтесь по-моєму. Якщо я виграю, значить вам цікавий даний контент. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал, ставимо лайки. Всім пока!